Тут у нас сухенько. Опа. Пильник порватий. Пильник гранати потрібно замінити. Срочно. Ага. Нарешті заїхав на ремонт. І поки заїхав я на ремонт, тут ось отаке чудо, подивіться. Як лопнув пильник. Повністю геть лопнув, навіть і кусок десь пропав його. Немає. А то моторист, а то їздюк. Ну, потрібно було їздити, що зробиш. Зараз будемо ставити, підбирати, правильніше сказати, новий пильник, ну і міняти накінечник і тягу, все робити. Ось так зручно на бік вивернулася стойка. Все, зараз будемо пробувати збивати на місці гранату і буду підбирати пильник. Сподіваюся, що щось підберу. Ну, по розмірам схоже на Passat, на Audi. У мене такі пильники є. Ні, то щось будемо шукати, підбирати. А то нормально накрутилося. А де я втримав? Я там не записав.
Я легенько, блядь, тут пробую.
Подожди. Давай. Так!
Це ж японець, блядь, йобаний.
Привіт для дикого оленя.
Зараз сказав би, стояв. Це ж Японія.
Це ж японець. Все легко і просто.
Бери міряй, мене той підійде, що в мене.
Зараз поміряємо. Зараз її перемию, пожди.
Та зніми здери, блядь, цього.
Бачиш, що робиться? Знаєте, скільки часу зайняла е, підборка пильника? Аж цілих хвилин три від сили. У Максима ось появився різко пильник. Невідомо звідки. Максим, звідки він?
З японця якогось.
Якогось японця. З японця на японця підходить все. Коротше, чітко стає на гранату, чітко стає на піввісь. Це пильник пластиковий. І він по довжині якраз буде такий чіткий. Чіткий буде. Коротше, ставлю його. Пробіг запишемо, дату запишемо, побачимо, скільки він проходить, цей пластиковий пильник на Тойоті. Як він себе поведе. Ну, стає чітко сюди. Гранату вимив і положив у неї новий шрус. Здається, з нею все нормально. Витерпіла. Витерпіла це знущання. Будемо ставити, пробувати приміряти. Так, пильник встановлено майже без цього хомута. Так, гранату, дивіться, я викручую. Нікуди він не злітає, все нормально. Думаю, що він тут буде жити нормальненько. Все йому тут буде подобатись жити на цьому автомобілі. Можна збирати. Деякі майстри кажуть, посчитай витки і все, і розвал необхідно робити. Це неправильно, тому що різні виробники тяги накінечників і в них може бути різна довжина. Витки вам не допоможуть, тільки допоможуть в тому випадку, щоб доїхати до на розвал сходження. Більш ніяк.
Ставимо і обов'язково їдемо на розвал сходження. Так, вчора було фіаско, вже не знімав, вирішив сьогодні зняти. Е, накінечник був не такий. Накінечник приїхав з Дорестайла. Яка в нього відмінність? Це ось цей конус, він тонший, набагато тонший. І ви не зможете зажати його в поворотному кулаку. Отже, такі бувають нюанси. І не подобається ще в цих пильниках, що ось тут зверху, от тут нема ніякої е, пружинки. Тобто воно ущільнюється тільки завдяки конусу, коли вжимається. Вжимається воно, подивіться як. Бачите? І тут ще й хтось неправильно зробив, коли робили розвал, бачите, як зажали накінечника, не рівно, а так на бік. Це також могло стати причиною, що він вийшов з ладу. Він має бути отак рівно. Його зажали на бік. От так от. Так. Роблю розвал. Скажу так, що рейку я нормально піджав. Потрібно буде відпускати її. Ну, відпустимо зараз. Зараз провіряємо вліво-вправо по десять градусів. Потрібно не рухатись. Бачите, розмовляю, воно ворушиться. Рухається. Так, тепер вправо. десять градусів. Нормально я піджав рейку. А з гуром і не чути. Потрібно відпустити. Ну, зараз поміняв я накінечника, замінив, замінив я накінечника, замінив тягу, тепер люфтів лишніх не буде. І зараз буде зручно е, відрегулювати рейку. Да, посередині, звичайно, є знос на рейці відчувається, коли крутиш руля вправо, вліво. От так, що там в мене я ну, це я таке наміняв, це не страшно. Давайте поглянемо, що там в загальному. Хо! Подивіться, задок пушка. Передок пушка. Йо-майо. Та ти що, це Toyota, це якість. Ой-ой-ой-ой. Так, зараз буде більш детальніше. Все видно? Значить, дивіться, задок у нас. По розвалу має бути один тринадцять, у нас один двадцять п'ять, тут один нуль два. Різниця невелика. Ось різниця тут в допусках. Good. Сходження має бути одинадцять, тут п'ятнадцять. Бачите, тут одинадцять. Тут спробую поправити. Там ржаві, ну я спробую. Люкс. Ну і вперед. Давайте вам відразу, відразу покажу, що попередку у нас. Має бути розвал по мінус сорок, у нас по мінус двадцять однаково. Кастер прекрасний, має бути два тридцять. Передні сайлентблочки, я скажу вам чесно, там трішки такі. Ну, вони ще зиму легенько перебудуть. А як робиться розвал?
Ага. Рухається і нахиляється. А болти там без ексцентриків. Я так одним оком подивився. А значить, там розвал робиться. Будемо знати. Хорошо. Ну, мені туди лізти не потрібно. Значить, зараз я вертаюсь на задок і будемо поправляти, спробую поправити це сходження з цієї сторони. Тут ось таке воно ржавеньке. Ця гайка підлизана, дивлюся, вже хтось колись крутив. Ну, зараз спробую трішки поправити, якщо відкрутиться. Чесно вам скажу, я не очікував, що так буде все легко крутитися. Єдине, що... Дивіться, все крутиться руками. Єдине, що та гайка, де злизана, там, бачите, воно таке трохи важче крутиться. А це взагалі легкотня. Дивіться. Зараз будемо крутити, регулювати. Все, передок зробив. Зараз проходимо перевірку і буде бушка помпа ракета. От те, що тут два, тут один, то сотки. Це на курсову стійкість ніяк не впливає. Так, все, погляньте. Тут було дванадцять, п'ятнадцять, одинадцять, одинадцять, так як тут чітко пушка. Тут виправили, все окей, все, буде пливти Toyota. Ну що ж, шановні, вирішив все-таки замінити масло в коробці. Думаю, заміню, хай вже, щоб уже їздити спокійно. От, скажу вам так, що масло ще, в принципі, нормального кольору. Здається, стружки тут я не бачу. Ось тут на поддонний слід це чомусь доставав, е, як його, скажіть, я скажу, фільтр. От. В принципі, все бомба. Все люкс. Магнітик один. От. Магнітик стоїть один. Значить, ось фільтр. Фільтр стояв по профіту, якийсь самий дешевий. Ось бачите, який колір масла. В принципі, все нормально, все вчасно. Все добрі, добрі. Так. Значить, що буду лити я? Я буду лити е, Toyota. чотири літра необхідно для заміни масла в коробці. І фільтр по Фебі я замовив. Коротше, оце ось в районі трьох тисяч гривень. Ну нічого, заміню, буду знати, що все нормально, можна їздити. Поддон знімати весело, там є два болти, які дуже важко відкручувати, дуже близько до підрамника.
І знімав ще вон планку, яка тримає защиту. Там болти проверталися, зрізав, коротше, весело. Думав собі раз-два і заміню. Угу. Не тут то воно було. Як завжди, собі все якось не так виходить, як всім. Коротше, що мию все, чищу, ставлю фільтр новий, зараз подивимося, чи такий, чи не такий. І, і, і заливаємо масло. А от защита, із защитою не знаю, там потрібно переварити дві гайки, зараз подивлюся, де полуавтомат, чи він тут є, чи немає. Будемо дивитися зараз. Так, фільтрик, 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 фільтрик. Ну, здається, такий фільтр. Все так. Резинка є. Разом з фільтром маємо нову прокладку. Це є чудово. Не потрібно чекати, поки висохне герметик. Єдине там, щоб попасти ті два болтики. Ну, в мене є ось суперклей, буду клеїти на суперклей. Так, як роблю? На зовнішню сторону отвору де болт, так, ну там трохи багато, капаю трішки клею і клеїмо. Виставляємо по центру отвора. Раз. Раз. І клеїмо прокладочку. Нормально держиться. Потім будемо ставити так набагато легше ставити. Вигляд коробки всередині, як бачимо, чистенька. Масло видно, яке бачите, ще не зовсім страшне. Воно мінялося на пробізі двісті п'ятдесят тисяч, здається. Точно не пам'ятаю, ну чи сто вісімдесят, чи двісті п'ятдесят. Десь там є бумаги. Це все можна подивитися і точно сказати. Отже, за автомобілем, за автомобілем слідкували і обслуговували. Все, зараз ще зачищаю тут, де стоїть прокладочка, обезжирюємо і ставимо поддончик. І, до речі, ось ці болти, бачите, обрізав. Десь вони там йдуть всередину, не знаю, як їх там достати. Туди вки... Туди, якщо вкинути, буде тарабаніти. Фіг його знає, що з ним робити, з цим болтом. Так, запустив. Ну, відповідно, масло залив, масло заливається через щуп, прокачав. Ну і по щупі дивимося. На щупі тут є холодне, гаряче. І ще було ось, бачите, посерединці, що було. Коротше, зараз покажу. Хай трохи стече з трубки, тому що коли щупа ставлю, то щуп у маслі, погано видно. Так, залив чотири літра і масла. Ось, бачите, скільки.
Посерединці. Коробка зараз холодна, отож покамість я нічого більш не додаю. У мене, в принципі, вже й немає, хіба що долити трішки старого масла. Ну, я думаю, що коробка холодна буде люкс. Тут у нас гаряче, тут ход гарячий. У нас посерединці, чуть нижче серединки. Якраз буде добрі. Міняю задні колодки, разом скинув подивитися, що з ручником, тому що він не працює, дивлюся, колодок немає. Потрібно на задок також замовляти і колодки ручника. Так, колодки старі ось. Одна. Це зовнішня, вона тонша. І які мають бути. Ось, бачите, колодок немає. Направляйки, здається, нормальні. Зараз збираємо, це замовимо, це перемастимо. Так все начебто good. Подивився. Ну, стойки газові. До речі, сюди стойки йдуть тільки газові. Масляних стойок немає, на жаль. Хотів би масляних, але нема. Тут маємо ось таке. Десь вже таке повідставало. Потрібно буде перед зимою позачищати і де такі прогалини обробити, позамащувати. Щоб не було такого, правда? Тут, здається, в них слабе місце тут. Здається, все добре. Ну, все. Можна ставити назад. А, барабан. Барабан ось такий. Зносу наче немає. Таке враження, що цим ручником користувалися дуже рідко. Барабани добрі, диски добрі. Також е, із скоби, там де стоїть направляюча, виколупую отаке стару змазку. Щось я згубив, да? Там її багато вимиваю. І будемо туди нову змазочку ставити. Так, скобу вимив, а туди кладу ось таку змазку. Чудово вона ходить. Тепер ставимо пильники. Направляючі не мастим нічого, так як вони закручуються в сам супорт, а тут уже ходять. Така направляюча, бачите? Направляюча бомба. Пильнички, пильнички. Повимивав, також всередині вони чистенькі, гарненькі. Все, нові пильнички. Колодки задні поставив по ось такій фірмі. Не знаю, що за фірма, як вона буде ходити. Будемо їздити, будемо бачити. Ось.